Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами з'ясуємо, кому потрібне сонечко. Діти, все, що нас, людей, оточує, це все природа. Але природа буває жива та нежива. Жива і нежива природа навколо нас. Жива природа – це все те, що народжується, росте, дихає, харчується, розвивається та відмирає. До живої природи належать люди, тварини, рослини, комахи, птахи. Жива природа нерозривно пов'язана з об'єктами неживої природи і не може жити без них. Для життя живим організмам потрібна їжа, вода, повітря, а від сонця все живе отримує тепло і світло. Тож до неживої природи відноситься сонце, місяць, зорі, повітря, вода, гірські породи, ґрунт. А також до неживої природи відноситься все те, що зроблено руками людини. Це будинки, це меблі, побутова техніка та багато ще іншого. Тож, малята, ми з вами з'ясували, що сонечко потрібно для живої природи. А зараз пропоную пограти в гру «Кому сонечко потрібне?». Діти, вам треба уважно розглянути картки із зображенням, з'ясувати, що належить до живої природи, і визначити, кому потрібне сонечко. Роздивіться уважно ці зображення. Кому потрібне сонечко? Так, сонечко потрібно пташкам. Дивіться далі. Сонечко потрібно домашнім тваринам, а цеглині – ні. Дивимося далі. Сонечко потрібно фруктовим деревам, а морозиву – ні. Дивіться далі, малята. Сонечко потрібно овочам на грядці для дозрівання, а телефону – ні. Кому потрібне сонечко?
Так, метелику, а велосипеду ні. Кому потрібне сонечко? Бджолі потрібне сонечко, а повітряним кулькам ні. Кому потрібне сонечко? Так, домашнім улюбленцям потрібне сонечко, а лавці ні. Дивимося далі, малята. Хлопчику і дівчинці потрібне сонечко, а автомобілю ні. Роздивіться ці зображення. Так, малята, квітам потрібне сонечко, а камінню ні. Роздивіться далі зображення. Дереву потрібно сонечко, а будинку ні. Молодці, малята! Добре справились з завданням. До нових зустрічей!